Виконуємо номер п'ятсот шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка двадцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть зручним способом. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник сімсот сорок три за дужки. Попередньо подамо сімсот сорок три в квадраті як сімсот сорок три помножити на сімсот сорок три. І тепер виносимо спільний множник. Отримаємо сімсот сорок три помножити на різницю вісімсот сорок три і сімсот сорок три. вісімсот сорок три відняти сімсот сорок три – це буде сто. І тепер сімсот сорок три множимо на сто, отримаємо сімдесят чотири тисячі триста. Завдання друге. Подамо тисячу сто три в квадраті як тисячу сто три помножити на тисячу сто три. І тепер підкреслюємо спільний множник. Це тисяча сто три. Виносимо його за дужки. В дужках маємо тисяча сто три, відняти сто і відняти три. Отримаємо тисяча сто три помножити на тисячу. І отримаємо один мільйон сто три тисячі. Номер п'ятсот шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка двадцять три із підручника Математика сім виконано.